Доброго ранку, діточки! Пропоную сьогодні вам провести цікаву гру із сніговичком та сніжинкою. Веселий сніговичок та ось така гарна сніжиночка будуть ховатися у зимовому лісі. А ви, діточки, повинні будете уважно розглядати ілюстрації та спробувати правильно відповісти, де ж знаходяться сніговик і сніжинка. Гра сьогоднішня так і називається «Де сніговичок і сніжинка». Малята, ось погляньте на першу ілюстрацію. Що на ній зображено? А де знаходиться сніговик? Вірно, сніговик за ялинкою. А тепер погляньте на цю ілюстрацію. Ви побачили сніжинку? Під чим сніжинка? Правильно, під гілочкою дерева. На цій ілюстрації між ким знаходиться сніговик? Ось на цій ілюстрації ви побачили сніжинку? Де вона знаходиться? Над ким? Малята, хто це зображений на малюнку? Так, лисичка. А ви бачите, де сніжинка? На чому вона знаходиться? На кому? Так, сніжинка знаходиться на хвостику лисички. На цьому малюнку біля кого сніговик? Діточки, що зображено на цій ілюстрації? Так, ялинка, дерева. Скажіть, будь ласка, а що знаходиться перед ялинкою? Діти, ну що, вам сподобалося знаходити сніговичка і сніжинку? Я впевнена, що у вас правильно вийшло називати, де ж знаходилися сніжинка та сніговик. Діточки, пропоную вам ще раз пограти у цю ж гру з батьками. Бажаю вам приємних емоцій та позитивного настрою!